Що ж, моя друга спроба записати це відео. Перша спроба, на жаль, не вдалася. Я почала монтувати відео, і я була вся заблюрена, тому що фотоапарат не зафіксував, не сфокусував моє лице. Тому <laughs> записую вдруге, але дуже м, класна інформація. І так як я накопила цей досвід, не можу з вами не поділитися. Це буде актуально для тих, хто хоче переїхати в Грецію.
Всім привіт! Мене звати Лоліта, я українка, але вже як п'ять років проживаю за кордоном і велику частину цього часу я живу в Туреччині. І ось що недавно я вирішила пожити в Греції, хоча я раніше приїжджала сюди як турист на протязі двох років, але вирішила все-таки пожити, і ось три місяці я тут вже з повними правами і обов'язками, як і грек або гречанка. <laughs> В усіх своїх відео я ділюся досвідом, знаннями, більшості, да, про Туреччину і Грецію, але також і про інші країни, які я відвідую. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі, де ви, в якому місті чи е, країні живете, який ваш досвід, буде цікаво. А сьогодні відео про те, як жити офіційно в Греції, тобто які документи треба мати, як податись на В Н Ж, які форми В Н Ж тут є, я розповім зараз. Так як Греція – це Європейський Союз, а зараз є для українців привілегії стосовно отримати тимчасовий захист. Ви в Афінах його можете також отримати. Я забула сказати, я знаходжусь в місті Афіни. Це центр, столиця України. <laughs> Столиця, блядь, України. Чекайте, так, е, це столиця, хотіла знову сказати України. Місто Афіни – це столиця Греції. Тут є також центр прийняття біженців, українців. Ви можете приїхати в цей центр. Я буду трошки підчитувати, бо по державним структурам в мене трошки не запам'ятовуються назви. Я грецьку мову не знаю. Але ви не переживайте, в Греції тут всі, абсолютно всі знають англійську. В деяких держструктурах, можливо, вам потрібна перекладач, але є чат джі пі ті, це дуже крутий перекладач, я вважаю, на сьогоднішній день. Вам буде дуже рідко потрібно взагалі перекладач з грецької на українську чи на англійську. Центр захисту біженців. Він знаходиться в районі Перама в Афінах. І називається цей центр Асілу. Ви приїжджаєте туди, ви просто так і кажете, що я з України хочу податись на тимчасовий захист. Вам дають дату, час, які документи вам треба зібрати, або ж ви можете онлайн заповнити анкету, але онлайн я не заповняла, не знаю, на якій мові там є, можливо, там навіть і є на українській мові або на англійській, тому що в свій час я оформлювала захист, картку ай ді, захист тимчасовий, через помічника адвоката. Але так скажу, що такі помічники, які я називаю псевдопомічники, вони беруть мінімум від трьохсот євро за от картку, ви поняли, тимчасового захисту. І є варіанти такі, що вам можуть запропонувати дешевше, але знаєте, що ви можете це самі зробити абсолютно безкоштовно. Чому? Тому що ви все рівно фізично будете присутні при всіх процесах. Це не те, що ви там сіли вдома або пішли на пляж, загораєте і за вас все рішається. Да? А ви також будете стояти черги, чекати разом просто з цим помічником. Вам видають дату, час, чи ви обираєте, коли ви приїдете, приїдете на рандеву. Рандеву – це
У нас теж рандеву називається. Рандеву, я просто на турецькій. Я заплутаюсь в трьох мовах вже. М,
на співбесіду. О, співбесіду. І ви з собою маєте паспорт, бажано зробити копії, і також забезпечте себе доказом або квиток автобусі, на автобусі, або ще якийсь будь-який доказ, що ви перебували під час війни в Україні. Не, не важливо, коли це було, давно чи недавно, треба показати, тому що мені цього не сказали. І вже прям при співбесіді цей держав-, держслужбовець, він мене запитав, чи я маю такий документ.
Я розгубилась, тому що в мене, звісно, є фотографії, десь якісь, можливо, чеки, квитанції, але мені прийшлось там шукати це. Я знайшла квиток на автобусі, коли я е, виїжджала з Києва.
Проблеми на співбесіді з мовою у вас не буде, тому що там сидить українець або українка, перекладає держслужбовцю, тобто вас всі зрозуміють, навіть якщо ви не володієте англійською мовою. Але бажано її вивчити, тому що навіть просто для вас це полегшує в рази, в рази, я б сказала, в мільйони разів е, життя. Я думаю, що більшість вже українців, які особливо мають намір приїхати за кордон, або вже приїхали, просто змінюють країну, ви вже знаєте хоча б на рівні B англійську мову. Далі.
На співбесіді готуйтеся, що навіть на ваш час, коли ви прийдете на ту співбесіду, ви можете чекати чергу, бо інші біженці з інших країн там є. І я пам'ятаю, з цією помічницею прочекала десь годину. Потім вам видають одразу ж картку і все. Також вам одразу ж в цій картці вказують АМКА і АФІМІ код. Що таке АМКА? АМКА – це соціальне страхування, а АФІМІ код – це типу як наш ідентифікаційний код в Україні. Його вам треба обов'язково, бо його скрізь питають, але ви не переживайте, він у вас буде в цій ай ді-картці. Далі. О, до речі, я вам покажу зараз мою ай ді-картку. Так, фокус є на лиці. ай ді-карточка моя. Вона така цікава, навіть з кольором українським. Отака картка. Бачите, на фоні наш український прапор, кольори. Так вона виглядає. Далі ви перед тим, взагалі забула сказати, перед тим ви обов'язково йдете в, до оператора мобільного, це у них Космот, Космолот, забула, як називається. Я думаю, що це один з найкращих, тут також є Vodafone, але я цим Космолотом користуюсь, мене все влаштовує, швидкий інтернет, зв'язок, і по ціні можна безлімітний інтернет взяти за п'ятнадцять євро в місяць. Коли ви взяли мобільний номер свій, щоб він вам був, тому що ви будете, коли реєструватись на, на цю картку тимчасового захисту, бажано мати грецький номер телефону. Але якщо прям критично його не буде, я думаю, що і український під, підійде. Але його все рівно треба буде вам змінити і в системі потім, тому що ви будете, ну, номер телефону це як, типу, як паспорт ваш. Це те саме, до речі, в Туреччині. Ну, про Туреччину я, до речі, вам також розкажу, що треба мати, <laughs> щоб жити в Туреччині, ну це вже буде окреме відео. Далі вам потрібно їхати в податковий центр. Кожен район має свій податковий центр, ви просто найближчий обираєте в своєму районі, де ви проживаєте. Називається ДОЙ на турецький, ой, на турецький, на грецький ДОЙ. Якщо буде важливо, я можу написати всі ці назви цих державних структур внизу під відео. От, пишіть коментарі, кому це цікаво, я напишу. ДОЙ-центр Таксіснет. Оцей Таксіснет – це типу наша дія, але ви маєте обов'язково зареєструватися, вся історія ваша податкова. Всі там декларації також фіксуються, абсолютно все про вас на державному чинному, чинному законодавстві.
Я намагаюся, знаєте, розказати вам якось так е, більш грамотно, як, знаєте, як якийсь професіонал там, чи політичний діяч, чи аналітик, а трошки не виходить. Тому, пробачте, так скажу, от, як, знаєте, по-людськи, без професіонально, без професійних цих... Е...
То, що в мене три мови, я знаю турецьку, англійську і от українську, і в мене постійно воно от в голові, я перекладаю, там перекладаю, і дуже іноді тяжко згадати українські слова. Уявіть, наскільки вже я вже думаю на іноземних мовах, хоча в блог свій в Інстаграмі, до речі, в Інстаграм можете підписатись. Ось тут я залишу також внизу силочку. Я настільки звикла, але тільки в Інстаграмі, ось в Ютубі я розмовляю українською мовою, звісно, зі своїми знайомими, а так скрізь соціумом або на англійській, або на турецькій, уявіть. Ти реально починаєш так раз зупинятися і задумуватись. Таксізнет, ви приїх-, приходите в податкову і питаєте, мені треба коди. Оці коди для цього Таксіснет. Вам видають коди, логін і пароль, але коли ви вже реєструєтесь самі в цій системі, там не тяжко, є і англійська мова, ви обираєте, реєструєте всі свої дані, і тоді ви можете змінити пароль, бо вам видається пароль в податковій, ви його змінюєте. І потім ви повинні обов'язково його запам'ятати, десь записати, тому що вам постійно потрібно буде заходити в цю електронну Таксіснет і відслідковувати, що там які податки, можливо, случайно до вас прийшли.
Але тут треба дуже обережно, тому що це Європейський Союз і ця система вся бюрократична, і я так думаю, в Греції дуже під контролем все, і десь
Проблеми на співбесіді з мовою у вас не буде, тому що там сидить українець або українка, перекладає держслужбовцю, тобто вас всі зрозуміють, навіть якщо ви не володієте англійською мовою. Але бажано її вивчити, тому що навіть просто для вас це полегшує в рази, в рази, я б сказала, в мільйони разів е, життя. Я думаю, що більшість вже українців, які особливо мають намір приїхати за кордон, або вже приїхали, просто змінюють країну, ви вже знаєте хоча б на рівні B англійську мову. Далі. На співбесіді готуйтесь, що навіть на ваш час, коли ви прийдете на ту співбесіду, ви можете чекати чергу, бо інші біженці з інших країн там є. І я пам'ятаю, з цією помічницею прочекала десь годину.
заможних людей, інвесторів, то тут поновляються якісь новобудови, є, будуються вже, да, але не так давно.
І ще що, обов'язково, щоб ви не бігали знову в цю податкову, візьміть там е, спеціально роздруковану вам дають бумажку. Я не пам'ятаю цей документ, як він називається.
Це потрібно для банку, ви так і скажете, мені треба для банку. Там видають з підписом, з податкової, бо потім, коли ви підете відкривати свій рахунок в банку персональний, вам потрібно буде цей документ. Знову ж таки, не пам'ятаю, як називається, але в податковій вони знають. Тому ви берете оцей документ, оці коди для Taxisnet. Далі ви їдете, їдете або йдете в банк. Увага! Не скрізь банки так легко відкривають для іноземців акаунти, тому я раджу, от саме я відкривала свій рахунок в Піреус Банк. Також розказують, що Євробанк добрий, легко відкриває. Вам потрібно наперед тим, як піти в банк, відкривати рахунок, взяти, знову ж таки, співбесіду. Бо там немає так, прийшли, як в нас в Україні, в Приватбанк, п'ять хвилин і вам все відкрили. Ні, відкриття рахунку банку, навіть персонального, займає мінімум дві години. Плюс соціальне страхування вам пропонують, що на другий день ви прийдете на дві години.
Чекайте, у мене дисконект вийшов. У мене екран, я тут записую і дивлюсь, що відбувається взагалі.
Що ж, вам будуть пропонувати в банку також соціальне страхування. Мій досвід був такий собі, не сильно хороший, я не знаю, можливо, хтось знає, які європейські страхування, чи працюють ви чи ні. Наприклад, мені запропонували, на півроку платиш триста євро, і ти можеш звертатися в будь-яку клініку, знову ж таки, ту, як, яку тобі призначить, чи куди тебе відправить е, саме страхова компанія. Питання в тому, що, на жаль, не всі лікарі знають англійську мову, як виявилось, і я от буквально одразу після того, як я придбала страхування, можна реально добре заощадити коштів, тому що вам дають хороші знижки, і навіть на великі якісь там ситуації, там операції можна дуже багато заощадити. Я на це не уповаю, звісно, але на всяк випадок взяла це краще, тому що в Європі частні клініки, ну, вони такі, знаєте, просто за консультацію вже можна віддати мінімум п'ятсот, ой, п'ятсот, це вже так, п'ятдесят, від п'ятдесяти до ста євро, просто за консультацію. При страховці у вас є можливість взяти, наприклад, консультацію в лікаря п'ятнадцять євро. Вони вас відправляють також в приватні клініки, бо державна клініка, тут ви можете чекати роками.
Я не стикалася, але я так от собі думаю, те, що я дивилася інших ютуб-каналів, блогерів розповідали, що в Європі з державними клініками, але ви знаєте, і в Україні з державними лікарнями проблема завжди була.
Єдине, що коли мене відправила страхова компанія До лікаря я приїхала вже на мій час, мені не відкрили двері, потім мені телефонують, кажуть, що ой, вибачайте, давайте на інший час, тому що лікар не знає англійську мову. Хоча страхова компанія їм сказала, що буде іноземка, на англійській мові потрібно розмовляти. Можуть бути такі ситуації.
І взагалі в Греції система, знаєте, як кажу, на релаксі. Тут, е, навіть не дивлячись на те, що це Європейський Союз, дуже багато є пробілів, так сказати, і на які ви можете потратити немало часу. Тому запасайтесь терпінням, якщо ви хочете жити в Греції. Це дуже крута країна для життя, от просто для життя, поки ви не торкаєтесь якихось бюрократичних моментів або от битовухи, знаєте.
Якщо ви просто так любите цю країну, аж вам ну, все одно на ці мінуса, вони вас так не будуть торкатися, можна і потерпіти. Після Туреччини, вже коли я там налаштувала всю цю систему свою, я коли приїхала тут це все налаштовувати, для мене так це тяжко далось в другий раз. Я не знаю чому, наче вже звикла, але все рівно. І я так думаю, що в Туреччині все ж таки трошки менше бюрократії, але зато в Туреччині не дають тимчасовий захист для біженців, немає таких привілегій по робочим візам, по бізнесу, а тут легше все ж таки на сьогоднішній час для українців. Ви приходите в банк, я не сказала вам, які документи треба. Знову ж таки, я вам говорю, які треба документи, але краще перед тим, як ви підете на співбесіду, зайдіть в банк і ще раз поцікавтеся, можливо, щось змінилося. Бо я відкривала, наприклад, рік тому свій рахунок в банку. Зараз, можливо, ще додаткові документи треба. Я брала просто паспорт, свій український ай ді, вже цю В Н Ж, яку мені дали, номер телефону, щоб був, це з податкової цей лист спеціальний. Е, і, в принципі, все. А, ще квитанцію ви можете, оплату в інтернету домашнього або будь-яку квитанцію там, за газ, за світло е, ви платили. Принесіть і покажіть як доказ, що ви живете в цій адресі, що ви типу платоспроможний. Можуть також за... запитати за договір оренди, де ви живете. Я тут не орендую квартиру, тому я не знаю по договору оренди, взагалі як тут з орендою, тому я вам цього не розкажу. Ну все, як ви відкрили вже рахунок в банку, а ви знаєте, скільки ці псевдопомічники будуть просити вас за відкриття рахунку в банку? двісті п'ятдесят євро, щонайменше, плюс оцю, оці взяти коди податкові, які я вам казала, і оцей лист для банку мінімум сто євро. І щонайменше, те, що я вам розказала, я поділилася цією інформацією, ви можете зекономити сімсот євро, а, а може й більше. І краще потратити на себе. Ще одне, як ви можете отримати В Н Ж і жити тут в Греції офіційно? По Golden Visa ви можете інвестувати, якщо у вас є можливість, в нерухомість від двохсот п'ятдесяти тисяч євро.
І в деяких районах вже підняли десь від п'ятсот тисяч євро. Ви купуєте нерухомість, можете перебувати на території Греції безлімітно, але у вас немає тих самих прав і обов'язків, як у платника податків, да, як от у громадянина Греції, можна так сказати. Тому м, є обмеження в чому, що ви не можете працювати на когось, але я вам так скажу. Тут, навіть якщо ви будете податковим резидентом, ви також влаштуватись на роботу без знання грецької мови буде тяжко, бо самим грекам взагалі не вистачає нормальної стабільної роботи. Можливо, якщо ви зможете влаштуватись тут на роботу лише до українців, які відкрили свій бізнес тут, можливо, і до греків, але це буде по знайомству. Тому що в попередньому відео розказувала, як греки реагують на іноземців. Для туристів вони просто круті. А якщо ви тут уже живете і хочете мати якусь співпрацю з ними, то вам потрібні мати зв'язки або набудовувати їх щонайменше вже від року. Але навіть якщо ви і познайомитесь, то вам треба буде з цими новими знайомими вибудовувати якісний цей зв'язок, щоб вони вам повірили, бо тут все майже по зв'язку. От, тому в такому випадку ви можете влаштуватись на роботу чи відкрити власну справу. Але я ж кажу, зарплати тут невисокі, я не думаю, що ви захочете влаштуватись десь на роботу. Ем, краще вже працювати там на себе, чи онлайн, чи навіть якась б'юті-сфера, також на дому можна, або відкрити свій салон. Тут взагалі туристична зона, ви можете готель, ресторан, бренд одягу свій. Можливості не обмежені, фотографи, відеографи, ну я про це вже теж розказувала. Тут треба час, щоб налаштувати ці зв'язки з греками, поки ви будете більше в контакті, я думаю, з українцями. Тому В Н Ж по Golden Visa ви можете відкрити свою власну справу, але треба уточнювати, на сьогоднішній день дуже часто міняються закони. Можливо, вам потрібен директор, щоб був грек або українець з тимчасовим захистом, або ж, наприклад, взагалі не треба, бо зараз вже міняються закони. Я читала, що можна відкрити українцю свою справу навіть по Golden Visa. Що ж, я була м- з вами рада поспівпрацювати. Я була рада з вами сьогодні поговорити. Я зараз біжу, хочу засняти відео район Гліфада, в якому я живу. Покажу в наступному відео ще окремо по цьому райончику, бо для мене самий найкращий цей район, хоч можете нікуди не виїжджати взагалі. Що ж, якщо вам було корисно це відео, а я впевнена на сто відсотків, що корисне, тому що такої деталізованої інформації Е, я в Ютубі ще не бачила, коли я дивилась е, напередодні переїхати в Грецію. Тому ставте свої лайки, чи, як кажуть на українській, вподобайки, підписуйтесь обов'язково і підтримуйте мій канал, бо він в мене новенький, свіженький, україномовний, щоб він просувався і поширювався для наших українців. І обов'язково, обов'язково пишіть в коментарях свій досвід. Мені дуже цікаво, мої підписники, де ви е, живете за межами України, да, за кордоном, е, або маєте намір куди переїхати. Я залюбки буду ділитися з вами інформацією, бо в мене вже за ці роки стільки накопилося інформації і досвіду, що просто душа хоче поділитись з вами. Всім пока!